Допомогти повернути втрачену святиню. Із таким проханням до всіх небайдужих звернулися жителі села Яроповичі на Житомирщині. Через трагічний випадок вони втратили головну історичну пам'ятку свого села – старовинний храм. Наша наступна історія про людей, які, незважаючи на випробування долі, сповнені віри та надії.
Село наше древнє. По переданню це був там замок князя Ярополка. От. І люди, які тут населяли в той час, ну, цю місцевість, вони теж по переданню нібито були воїнами князя Ярополка. От, через те наше село і називається Яроповичем.
О своем селе Нина Павловна может рассказывать часами. В юности, приехав в Яроповичи погостить, решила остаться здесь навсегда. Много лет проработала фармацевтом в местной аптеке, а после выхода на пенсию пела на клиросе в старинном деревенском храме.
Наше саме велике багатство – це наш храм в честь великомученика Дмитрія Солунського. Храм великий, по тому можна судити, скільки тут людей жило раніше. Він дуже охороняв це наше село. Під час війни тут війни не було, хоч навкруги йшли бої.
Деревянная церковь была построена в далеком тысяча восемьсот пятьдесят первом. Она чудом пережила тяжелые военные годы, устояла во времена гонений на православие.
Храм був дуже високий. До Христа він був майже двадцять два метри. Були гарні високі вікна, шикарні, було багато світла в церкві. Храм всередині дуже величний. Приходячи в храм, ти забуваєш, де ти, ти просто приходив в небо. Ти, ти, ти бачив небо над собою.
Утром тринадцатого июня прихожане собрались на праздничный молебен. Внезапно в алтаре послышался сильный треск.
Ми кажемо, батюшка, біжіть, подивіться, в алтарі щось тріщить. Коли батюшка входить, ми за ним, а там уже горить.
У мене було облачення, бо згорівши на мені руки попечені були, тому що я коли відкривав двері, вогонь, якщо гану тако, мене то опалило обличчя, руки, там все таке.
Несмотря на сильные ожоги, отец Александр сумел вывести из пылающего храма всех людей. Когда на место прибыли пожарные, огонь уже полностью охватил деревянное здание и перекинулся на соседнюю хозяйственную постройку. Несмотря на все усилия, пламя смогли погасить только через полтора часа. К тому времени от прекрасного древнего храма остался лишь обгоревший фундамент. Установить причину пожара так и не удалось, рассказывает Нина Павловна. Поначалу она никак не могла поверить в случившееся.
Велике горе прийшло на наше село. Тяжко нам, віруючим, прихожанам. Тому ми просимо всіх людей, хто може, допоможіть нам побудувати храм, де ми будемо Бога славити.
Сейчас верующие собираются на богослужение в этом временно приспособленном помещении. На каждой службе люди молятся о восстановлении главной святыни села.